Мене звати Сергій, я з Києва приїхав, народився я в Сумах, за освітою я психолог, психотерапевт. Сьогодні ми хочемо вам продемонструвати розповідь і метод, називається «Своя історія», за допомогою якого можна надихати всіх інших на хороші різні проекти, справи. І це дуже просто робити, дуже легко, і я хочу поділитися вам своїм досвідом і методом, який використовується вже дуже давно у світі. Ось, власне, трошки про себе ще. Народився я в Сумах, і в Сумах, коли в дитинстві у нас річка Псел, і навколо цієї річки ми завжди в дитинстві будували з друзями моїми ці, шалаші. Ну, це було дуже так, ну, по-дитячому, але вже тоді ми відчували так, любов до природи. І, власне, любов, вона є не тільки те, що кожен з нас е, якось яким чином у творчості показує. Тобто ми пишемо вірші, співаємо пісні, малюємо картини, робимо різні е, перформанси, презентації, багато різних е, способів є. А, а власне, любов – це все об'єднуюче. Тобто, якщо сказати, що любов – це лише моє, нічого, любов – це все наше, це, це, це такий простір, який всюди існує. І, власне, все, що в світі іс-, е, знаходиться, це є, воно все поєднане і існує навколо нас. І таким чином можна зрозуміти, що все в світі, воно відчуває любов, воно любить, і всі в світі відчувають любов і люблять. Просто кожен по-своєму, але вони всі, ну, ми всі приєднуємося до чогось такого спільного. І зараз я хочу перейти до такого аспекту, що ми всі в світі, ми під час свого життя розповідаємо історії. Ми е, прокинулись е, і придумуємо історію як мінімум на день, куди ми сьогодні, ну, плануємо щось. Потім ми приходимо в якесь місце, де ми спілкуємося з нашим соціумом, е, оточенням. Ми розповідаємо історії, що з нами трапилось, як мінімум, поки ми йшли до цього місця. Або потім розповідаємо, що нам, ну, якісь веселі історії, сумні історії. В цих історіях е, є велика е, складова, це емоції. Власне, з цими емоціями ми ділимося. Коли, ну, тобто, або нам щось сподобалось, або не сподобалось. Ну, так? Ось, е, іноді буває, що е, історії не мають сенсу, і вони історії просто заради історії. Ну, щоб просто розповісти, щоб загаяти час. Деякі люди так роблять. Ми, можете, знаєте, в своєму оточенні таких. Ось. І, власне, е, ця лекція готувалась для активістів екологічних, е, які багато разів я вже давав. Е, я її трошки переформатував, щоб е, всі люди могли е, використовувати цей метод. Е, і, власне, Ну, якщо починаючи з активізму, то активіст – це людина, яка ем, робить щось активно, і... але ще не знає, як це робить. Вона просто робить. Знаєте, просто таке, ем, в такий спосіб, скажімо так, ну, вона хоче щось робити, в неї щиро щось горить, вона хоче щось робити, але вона не знає, як це робити. Ось. І тому вона не стає е, лідером. То вона ще не отримала лідерські якості, які будуть допомагати для того, щоб використовувати ці методи ефективно. Для цього є е, такий універсальний рецепт, за допомогою якого можна досягнути цього. Це розповідь, розповідати свою історію. Коли ми розповідаємо свою історію, ми передаємо е, свою енергетику, емоції і досвід. І ми об'єднуємо людей е, дружбою, довірою і взаємними зобов'язаннями, якщо ми хочемо надихнути їх на щось. А, лідерство – це не просто лідерство, яке звикли ми бачити. Ну, які, ну, скажіть мені, будь ласка, лідера, яке в вашому баченні.
Е, Це ось конкретно особисто чи як?
Так, як, наприклад, конкретна особистість.
Шнур.
Сергій Шнур.
Угу.
Ну, не знаю. Ну, не скажу.
Богдан Хмельницький.
Полок.
Так.
Полок, художник.
Угу. Тобто, о, бачите, ці лідери, ем, чим вони, що в них є таке, що воно, з вашої точки зору, дає їм характеристики лідера?
Ну, він вміє розповідати свою історію, він вміє об'єднувати, він надихає. Ну і постійні зміни.
Так.
Харизма.
Особисто.
Угу. Дивіться, і...
Міс вміння мислити креативно і по за допомогою цього передати от якісь свої, е, бачення, які захоплюють інших людей, і вміння повести за собою.
Угу. Так, і власне, ем, от, е, перепрошую, як тебе звати?
Ігор.
Ігор, Сергій. Е, дуже чудово ти сказав, що людина, лідер – це те, що надихає. І, власне, в новому суспільстві е, оцей такий застарілий лідер, який е, як вождь, який тільки е, може казати так, робимо це чи робимо це, е, він не може існувати.
Угу.
В новому суспільстві е, має бути лідер, який дійсно надихає, надихає на створення, щоб людина ставала також лідером і ділилася цим натхненням з іншими людьми. І тоді суспільство буде взаємонатхненне, і воно буде об'єднувати всіх.
Угу.
І, власне, от цей метод, він допоможе комусь з вас, і, мабуть, всі, ну, всі розповідають історії, об'єднувати людей і надихати.
Угу.
І, власне, основний рецепт цього, четвертий, це досягати змін. Бо без цього, власне, нічого не буде. Зараз я покажу вам відео, яке, в принципі, ви, мабуть, всі вже бачили. Це Мартін Лютер Кінг, борець за права чорношкірих.
One day, this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, sons of former slaves and the sons of former slave owners, will they be able to sit down together at the table of brotherhood? I have a dream. My four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream. I have a dream that one day every valley shall be exalted, every hill and mountain shall be made low, the rough places will be made plain, and the crooked places will be made straight, and the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together.
Власне, давайте проаналізуємо, що Мартин Лютер казав і що вийшло. Власне, він казав про те, що а, в нього є мрія. Що в нього є мрія, що колись його діти будуть жити в такому суспільстві, де не буде е, різниці, яка в тебе шкіра, е, якого кольору, ну, думки в тебе чи щось таке. Ось, тобто в нього були думки, що е, він хоче цю мрію, і він ділився. Він, власне, його справою було, він подорожував по Сполучених Штатах і ділився своєю мрією. Ну, власне, е, через те, ну, через те його і вбили, і, але він досяг своєї мрії, тепер в них е, ну, в світі вже права чорношкірих і е, людей зрівнялися, тобто ми маємо толерантні е, ставлення і ми маємо е, відчуття того, що е, людина може досягнути змін, просто ділившись своєю історією. Тобто лідер – це той об'єднує, надихає досягнення спільної мети. Е, тобто, і головне, щоб в цьому був результат. Коли ми отримаємо результат після того, як ми розповіли історію, надихнули людей, е, і ця історія, вона змінює все, що навколо нас є. Але цього не буде, якщо не буде в, в тому, ну, в цьому активістові, в цьому русі не буде серця. То серце це, це е, якщо просто звичайну історію розказати, я пішов е, на город, викопав картоплю, і все, я доволен їм. Тобто в цьому історії немає серця, оскільки немає емоцій. То я не, пере, не передав вам те, що, ну, нащо мені та картопля? То викопав, ну наївся, ти шлунок, шлунок є, да, а серця нема. Тому варто в такій історії додавати свої емоції. А, наприклад, ми пішли будувати, ой, не будувати, саджати дерева, А, через те, що нас хвилює, ну, мене дійсно переймає через те, що е, немає, наприклад, навколо мого будинку дерев, де діти можуть гратися. Мене турбує через те, що діти дихають поганим повітрям. Якщо буде більше дерев, буде затишніше, діти будуть з комфортом гратися, не буде сміття на цьому місці, а на цьому місці буде дерево гарне.
М- можна питання одне таке? А чому обов'язково для дітей?
Я, це мій приклад. Ти можеш свою історію розповідати. Тобто, це індивідуально.
Ну, добре.
Ну, це в мене ще зараз.
Угу. А в тебе вже є діти свої?
Зараз немає.
А, зрозуміло. Дякую.
Ось, ну, власне, кожна історія, вона може, може бути безліч історій. Ну, ви ж самі розумієте.
Угу, угу, угу.
І кожна історія, вона індивідуальна через те, що... Ну, можна, наприклад, розповідати чужі історії. Коли ми, наприклад, от ділимося, наприклад, ситуація.
Угу.
А, в сусідньому будинку а, мешканці зібралися, сказали, давайте зробимо так, щоб а, у нас просто прямо навпроти парадного входу у нас смітник е, хаотичний. Тобто люди постійно кидають сміття там. Давайте зберемося в неділю на четверту годину і приберемо цей смітник. Е, всі мешканці, да-да-да, ну прийшло там шістдесят відсотків мешканців, разом взяли, прибрали цей смітник, е, немає. Тобто, е, я беру цю історію, розповідаю своєму, е, в своєму будинку. Дивіться, в нас теж смітник, а, а мешканці з п'ятдесят першого будинку, вони зробили що? Вони прибрали цю е, ділянку, вони об'єдналися, і тепер у них результат, на, на місці цього смітника ростуть квіти гарні, і результат отриманий, і всі задоволені, і діти там зараз гуляють, наприклад. Або там гуляють, наприклад, е, ну, багато хто. Тобто там є, або там скверик якийсь створили новий, кльовий. Тобто ми розповідаємо чужу історію, але ми таким чином надихаємо е, історію реальну, яка була зроблена. Те ж саме ми можемо робити з будь-якими іншими історіями. Власне, це серце, це є емоції. Е, які емоції? Є емоції двох типів. Хто мені називе, е, які емоції двох типів можуть бути?
Позитивні і негативні.
М?
Ну, позитивні і негативні.
Так, так. А давайте переформатуємо як інакше вони. В, в рамці, е, ну, якщо в контексті спілкування активізму.
Надихаючі і
Ну, так. Активуючі і які е, нас, ну,
Дезактивуючі.
Гасять.
гасять. Так.
гасять, да.
Ось, е, давайте спочатку позитивні чи негативні розберемо.
Негативні.
Ну, давайте. Приклад негативної емоції.
Немає страху.
Страх.
Я... Це, ну, це, страх — це така емоція, яка і там, і там знаходиться. Розумієте чому?
Мгм. Так.
Тобто вона може активувати на те, щоб щось робити, оскільки я боюсь, що
Емо- емоції сумніву, вони гасять.
сумнів, так.
Су- су- Сумніви і там, е, е, ну, напевно, так. Тобто є, є два шляхи розвитку: це від дискомфорту і до якоїсь мети. Є надихаючі емоції, підтримуючі там, А є ті, які там сіють сумніви, там розборки із старим, копання в старому, там тралі-валі, а давай ще там, повтори, до речі. От, ну, напевно, так от, як на мене.
Так, сум-, сумнів — це точно негативна емоція, вона е, дезактивує тебе. Страх, він і там, і там є, але е, я бачив на своєму досвіді дуже багато активістів, які рухаються тільки страхом. Страхом, що завтра не буде нічого, або там завтра. Тобто вони, такі активісти, вони вигорають, і вони е, знаходяться в дуже такому печальному становищі, що е, потім їх мотивувати м, чимось позитивним вже немає ніякого сенсу.
Угу.
Давайте ще емоції.
Але сумнів теж може бути відносно чогось негативного, і це виявляється позитивом.
Ну, а як сумнів може е, привести до активуючої емоції? Ну, як він може активувати?
Якщо щось негативне йде до людини, вона сумнівається, і другі люди активуються, тому що він сумнівається.
Я сумніваюся, стоїть, варто чи варто мені колотися.
І другі люди йдуть за цим, вони активуються.
Ну, це припиняє активність.
Тому що хтось, хтось сумнівається.
Це припиняє діяльність.
То в ту сторону.
Але то може так бути, що хтось сумнівається,
Але це в позитивну сторону.
Це як
і ти
Не
виняток.
починаєш
знаю.
В цілому воно є так,
сумніватися.
Ну, так, так. Ну, в більшості, так.
як виняток.
Да. Ну, але це теж хороше, що ми мислимо і можемо активуватися.
Ну, можна ще сумніватися в старих методах, які не приводять до результатів.
Так.
Тобто я сумніваюся в старих методах, значить я починаю шукати нові методи.
Так, ну це...
Ну, це, може, це більше цікавість, да, і такий пошук.
Е...
Ну, враховуючи, що поки не вб'єшся і не розчаруєшся, якось на, на, на нове дуже...
Може, це критичність, скоріше.
Може, критичність.
То якщо ми сумніваємося, це, це так. А от якщо ми критично ставимось до кожної думки, яка взагалі є, то тоді ми більше.
Угу. Можна свою виробити.
Але це, критичність — це не емоція.
Угу.
А сумнів — це емоція.
Сумнів, так.
Можливо.
Тобто критичність породжує сумніви. Стає. Окей.
Заперечення не то емоція.
Заперечення?
Заперечення чогось.
Ні, заперечення — це дія.
Відторгнення?
Ага.
Почуття.
Які ще дезактивуючі емоції?
Ну, все позитивне емоція.
Так, да, негативно.
Все хорошо, все нам нужно.
Давай позитивні.
Ну, ненависть, злість е- це породження від страху, мабуть. І вони,
Але вони активні дуже.
Не завжди. І вони потрібні.
Вони.
вони потрібні, але на маленький період. Потім треба трансформуватися на, на активуючі емоції, а не дезактивуючі емоції.
Самі контрастні, я думаю, злість і радість.
Ну, гнів дуже активна емоція.
Активна, але я ж, я ж кажу, на, на, на певний проміжок. Наприклад, щоб зробити революцію, треба гнів, а потім е, зупинити треба цей гнів і робити вже конструктив.
Да, ну. Ну.
Давайте тоді перейдемо. Ну, і ще давайте ще дезактивуючі емоції.
Смуток він теж подавляє.
Смуток. От смуток точно така емоція, після якої ти нічого не будеш робити.
Подавляє.
Сум, да, сум, смуток.
Апатія якась, ну, смуток погрожує.
Апатія — це, ну, фінальна стадія, коли ти вже...
Байдужість.
Що ще?
Партія це сама, сама така, що в самому, в самому кінці.
Давай позитивно.
Такі розчарування, да.
Апатія — це взагалі байдужість до будь-чого, це ж навіть не емоції.
Давайте тоді перейдемо до хорошого.
Цього треба було починати.
Які активуючі емоції ви можете зараз мені назвати?
Хай та сама радість.
Радість.
Кохання.
Хоча радість, і радість теж може бути дуже пасивна.
Від чого це? Угу.
Ну, от, насправді. От, от. А якраз там гнів, агресія, бажання, от, дуже активні емоції.
Ну, вони на перший період часу, а потім треба от взяти з цього набору позитивних емоцій те, що буде активувати довгий період часу.
Ну, бажання може бути дуже довго.
От, власне, кохання.
Бажання, да, пристрасть.
Угу.
От.
Що ще? Вік, давай.
Ну, у мене радість тільки. <laughs> Що з тою радістю робити?
Та ні, ти ж сьогодні, ти ж розповідав про любов.
Любов. Про любов?
Да.
Ну, да.
Воно теж може бути різне до різних типів.
Що ще? Ну так, але вона ж позитивна.
По-різному.
Вона може бути егоїстична.
Різних, да, може проявлятися теж
Тоді...
Фальшивому.
по-різному.
Ну так. Залежність може бути.
Угу.
Ну, але це не емоція, це такий стан взагалі. Які ще позитивні емоції?
Добре, досить.
Досить? Добре, давай. Тобто ці емоції треба аналізувати, яка емоція тебе активує, яка дезактивує. І рухатися в тому напрямку, якому ти дійсно хочеш. І пам'ятати, що довго на, на активуючих негативно емоціях, ну, не, не варто. По досвіду знаєш, це погано для активістів. Ми переходимо до алгоритму, власне, тої історії, яку можна розповідати і яка надихає. Це виклик. Виклик, ну, на прикладі тої емоції з посадкою, ой, історії з посадкою дерев. У нас виклик. У нас перед нами, перед будинком е- смітник. Це виклик, ну, мені не подобається смітник. Може комусь подобається перед будинком смітник? Ось, тобто є можливість ем, змінити це. У нас, типу, є варіант А, е, забути, хай там ЖЕК, я не знаю, хтось, хтось це зробить, а в мене свої справи, там робота. Або варіант Б. Ну, тобто, може, є зазвичай більше, ніж два варіанти, є три, як мінімум, варіанти. Варіант Б е, взяти, зібрати людей, або самому взяти і змінити цей смітник, прибрати його, посадити там дерево. Ось. І це є виклик. Е, наступний в цій історії це вибір. Тобто ми робимо вибір, чи підемо, ну, варіант А чи Б. І розповідаємо при цьому головне свої емоції, які ми тут переживали. Що я то хотів прибрати, але я ж, я ж сам, і мене, мені якось, ну, так, тисне на мене суспільство, там, бо страх, що мене не зрозуміють.
Це ЖЕК має робити, так?
Що?
Це ЖЕК має робити.
Ну, це, знаєш, да, це таке. Е, І останнє — це результат. Коли ми дійсно взяли, е, змінили щось, е, подолали свій е, такий внутрішній страх перед цим може, тобто, або ну, якісь, якусь емоцію ми подолали, тобто, і ми про це розповідаємо, як ми це подолали, що там, я не хотів просипатися на іспит, але ем, я там змусив себе, там, е, згадав про те, що, наприклад, там на іспиті будуть мої друзі, знайомі, я прийшов туди, побачив своїх друзів і там здав цей іспит, ну, наприклад, так. Ось. І отримали результат, що іспит здан, дерево посаджено, там, сміття прибрано. Ось. Е, ну, такий простий алгоритм, який можна використовувати. Ну, е, про тих, хто використовував цей алгоритм, це Обама на своїх виборах теж використовував цей вибір. Він казав «Yes, we can» і розповідав, ділився е, з мешканцями Сполучених Штатів, що е, ви ж е, теж проживаєте на цій території Сполучених Штатів, я теж пішов з родини е, працівників, тобто ми всі працюємо там або на землі, е, і всі переживаємо різні ситуації. І, власне, ну, таким чином він собі отримав дивіденди, ну, плюс там піарки. Ось, е, на, наша, з наших, на минулих виборах я подивився, е, Колосовська чи як її звати?
Королевська.
Королевська, да, вона використовувала цей ж метод. Вона просто метод Мартіна Лютера переклала. В мене є мрія. Ну, воно в неї не спрацювало, але вона просто, ну, їй, мабуть, якісь піарщики підказали, типу, це ж крутий метод, давай використай. Ну, якби воно.
Ну, зворотній ефект, скоріш за все, дала.
Та її
<laughs>
Всі почали сміятися.
причому мартин
Мабуть, так. Тобто, це про те, що якщо використовуєш метод, не адаптуючи його на наше середовище, що ти просто береш з Сполучених Штатів або там з іншої там країни якоїсь, не використ...
Мгм.
ну, використовуєш ті ж самі підходи, не адаптуючи до нашої земель, то таке і виходить. А, да. А якщо комусь цікаво, ця презентація зроблена в програмі Prezi. А, на цьому сайті можна знайти її. Тобто, мені подобається, мені порадили мої друзі з Швеції.
Мгм.
А, дуже такий зручний метод. Він альтернатива, звичайно, PowerPoint.
Мгм.
А, ну, крім того, що я на Linux працюю, то <laughs> в мене немає PowerPoint.
Вона зручна, да, для Linux?
А, ну, вона в інтернеті взагалі. Тобто, і, але можна закачати весь результат потім собі.
Мгм.
А, єдине, що вона платна, але можна безплатно користуватися, ну, такими не дуже зручними, треба качати цілий архів там. Але потім в результаті, якщо, наприклад, у нас був зараз нормальний тут інтернет, можна було нічого не качати, а просто зайти на сайт і прямо звідти користуватися нею.
Робити. Мгм.
Uh, да, і тому не спрацювало через те, що я не з інтернету, відео не спрацювало, а так відео одразу підвантажується з Ютуба. Це дуже зручно.
Мгм.
Ось, і якщо якісь контакти є, можете писати. Ось. Ось питання. В принципі, якщо зараз питання є, давайте обговоримо. У нас дуже часу багато, до дванадцяти часу.
<laughs> Да, добре, на першу сесію.
Да. Ось. Такі це можна. Можливо.